Для того, щоб перевірити відповідність або невідповідність умовам закупівлі того чи іншого пакету послуг, в системі Health двадцять чотири з профілю адміністратора необхідно обрати пункт «Довідники» в меню зліва та підпункт Д С Г. Далі перейти до розділу «Пакети послуг законтрактовано», і тут ми побачимо відповідність або невідповідність умовам пакету послуг. І як ми бачимо, є певні пакети з невідповідністю, тобто хрестик на червоному фоні. Можемо натиснути «Деталі перевірки» і побачимо перевірки, які здійснює система на відповідність умовам закупівлі. А саме дані закладу охорони здоров'я. Розгорнувши, можемо побачити, що обов'язкові контракти на пакети послуг у нас увімкнено, відсутні умови закупівлі по пакету послуг у нас також тут все добре, рівень закладу в спроможній мережі також підходить. Далі бачимо перевірку по структурі закладу охорони здоров'я, ліжка, приміщення та відділення. На даний момент це не обов'язкові пункти, тож якщо умови не буде виконано, ви побачите тут саме помаранчевий знак оклику, а так як варто звернути увагу на ці дані, проте вони не обов'язкові для ЕСОЗ і тому не будуть перевірятися на умови закупівлі. Нижче ми бачимо інформацію про працівників закладу. І як у даному випадку ми бачимо, що є не виконано, тобто є помилка по кількості працівників. А саме ми бачимо, що кількість працівників для посади з активною роллю за цим місцем надання послуг не відповідає. Натиснувши «Переглянути детально», система відкриє нам розділ працівників або активні ролі для того, щоб ми могли переглянути список таких працівників. Бачимо також кількість працівників в закладі охорони здоров'я, кількість працівників за конкретним місцем надання послуг або кількість працівників для посади з активною роллю в закладі охорони здоров'я. Тобто всі перевірки здійснює система автоматично, і ми можемо побачити, якщо у нас буде не вистачати якихось працівників. Нижче ми бачимо вимоги щодо кількості асистентів, якщо такі вимоги є. Тут у нас зелена галочка, все виконано, все добре. Нижче ми можемо побачити інформацію про види медичних послуг. І бачимо, що вид медичної послуги додано, зелена галочка, все добре. Нижче інформація про обладнання. Коли з'явиться інформація про необхідність додавання медичного обладнання в ЕСОЗ для умов закупівлі тим чи іншим пакетом, система також буде це перевіряти. На даний момент тут просто зелена галочка. Проте, якщо в майбутньому це не буде виконано, ви також побачите помилку.